Вітаю, любі друзі! І ми з вами сьогодні розберемо детально висхідний знак Терези. З вами Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І так, висхідний знак Терези. Ви можете бачити, що в першому будинку, в верхньому такому ромбику, розташована цифра 7. Це якраз знак Терези, який пов'язаний з енергією планети Венера. І, наприклад, якщо Овен – це перший знак, і він каже, я буду робити все сам, я сам по собі, то Терези будуть кидати виклик, ми обов'язково повинні контактувати, люди мають тягнутися до мене. Головна риса Терезів – це проживання ситуації через партнерство, баланс та компроміс, тому що перший будинок – це будинок особистості. І Терези – це дзеркальне відображення Овна. Усе зміщено у Терезів на 7 знаків. У них все якби навпаки. Так? І за рахунок цього вони змушені шукати рівновагу в кожній сфері життя. Ну, наприклад, Овен діє незалежно, він впевнений дуже у собі, він дуже такий самостійний. А Терези, вони не можуть існувати без взаємодії. Їм потрібні інші люди для розвитку та гармонії. І це знак Терези, це знак компромісу, лояльності та вміння бути гнучким. Також у Терезів дуже класно можна побачити баланс чоловічої та жіночої енергії. Ну, наприклад, Терезами керує Венера, так, жіноча планета, але сам знак Терези – це чоловічий. І це створює таке унікальне таке поєднання. Чоловічі якості, динамічні, швидкість, наполегливість у спілкуванні, так? І жіночі якості, ніжність, делікатність, природна чарівність. І саме ця гармонія робить Терезів такими привабливими. Так? І це програється також цей баланс у їхній зовнішності. Так? Ну, наприклад, чоловіча виразність – це гострі або вузькі такі риси обличчя, такий напористий погляд. А жіночі – це такі можуть бути чуттєві губки, ямочки на щічках, така витонченість. І саме це рівновага чоловічого та жіночого робить Терезів, ну, вважається, що вони самий найпривабливіший знак зодіака. І тому висхідні Терези – це баланс між крайнощами, мистецтво бути гнучким, дипломатичними, привабливими. І вони потребують взаємодії з іншими людьми і залучати інших людей у своє життя.
Далі, другий будинок, і ми бачимо там цифру 8. 8 – це знак Скорпіон, який пов'язаний із планетою Марс. Сам другий будинок – це і фінанси, і гроші, і самооцінка така, і родинна сім'я, і їжа. І тому це така для Терезів сфера, там, де є сила слова, там, де є інтуїція, тому що це знак Скорпіон, там, де є фінанси. І для Терезів дуже важливо використовувати силу свого слова дуже мудро. Їм важливо навчитися переконувати без маніпуляцій. Також важливо контролювати фінанси, тому що важливо використовувати при контролі фінансів саме інтуїцію, яка пов'язана зі знаком Скорпіон. Але потрібно також уникати імпульсивних витрат. Також Терезам дуже важливо в другому будинку баланс у темі харчування, уникати крайнощів, як переїдання, так і жорсткого контролю за їжами. Тобто другий будинок висхідних Терезів, він наділяє їх здатністю впливати через слово, своєю такою проникливістю у фінансових питаннях, інтуїтивним розумінням ресурсів. І це такі бізнесмени-інтуїти, стратеги та майстри переконання, які здатні відчувати ринок, керувати грошовими потоками та формувати таку суспільну думку. І їм дуже важливо навчитися використовувати свою силу слова та фінансову інтуїцію розумно, тому що це їхні головні інструменти для досягнення успіху. Третій будинок, і ми бачимо, що там стоїть у Терезів цифра 9. Так? Це знак Стрілець, який пов'язаний з енергією Юпітера. І це третій будинок про комунікацію, про сміливість, про рішучість, про руки, про братів та сестер. І там така енергія спілкування, да, у Терезів, лідерства та прагнення навчати. Чому? Тому що це Стрілець. І які основні риси? Це комунікація як головний інструмент впливу для Терезів. І для Терезів це не просто обмін інформацією, а саме спосіб їхньої самореалізації. Вони прагнуть бути почутими, зрозумілими та визнаними. Також для них дуже важлива роль вчителя та наставника. Їм дуже потрібно, вони дуже потребують поваги, і їхня думка повинна мати вагу. І вони цвітуть у середовищі, де їх дуже цінують, і вони можуть відчувати дискомфорт, коли стикаються або з критикою, або з зневагою. І що важливо, так, щоб вони розвивалися, вчитися не лише навчати, а й слухати інших людей. Терези можуть неохоче приймати поради від інших. Вони можуть переслухати кого завгодно, але зробити по-своєму. Важливо розвивати відкритість до нового досвіду та різних точок зору.
Також вони можуть, ну, потрібно їм контролювати потребу визнання, тому що вони можуть дуже болісно реагувати на критику, що буде заважати їхньому особистому розвитку. Також дуже добре використовувати знання не лише для себе, а й для спільного блага, так? Тому що вони мають дуже величезний потенціал впливати на людей через слово, і важливо направляти цей вплив у таке правильне русло. Також Терези мають яскраву таку комунікабельну та інтелектуально розвинуту особистість. Вони прагнуть передавати знання та бути лідером у своєму середовищі. Вони мають дар навчати, консультувати та вести за собою людей, але важливо розвивати гнучкість у сприйнятті саме чужих думок. Четвертий дім, і там ми бачимо, що у Терезів стоїть цифра 10. Це знак Козеріг, який пов'язаний з енергією Сатурна. Сам четвертий будинок – це наша батьківщина, це наша мама, це наше почуття безпеки, це нерухомість, це наш внутрішній стан. Так? І у Терезів дім – це як система правил та відповідальності, ну, тому що там знак Козеріг. І для висхідних Терезів простір дому нерідко сприймається як така дуже структурована система правил та норм, де існують чіткі закони, встановлені або старшими членами сім'ї, або мамою. Так? І у більшості випадків у Терезів мама така або дуже багато працює, або дуже така строга, або авторитетна, або поважна людина у суспільстві. Ну, вона може бути ким завгодно, і вчителем, лікарем, керівником, але її слово може мати велике значення саме для висхідних Терезів. Терези, хоч зовні такі дуже м'якенькі, так, такі дуже гнучкі, але всередині вони мають сильну потребу у порядку. Так? І у сімейному житті вони можуть приймати моделі поведінки мами, іноді навіть стаючи тиранами у власному домі. Тобто вони хочуть контролювати побут і щоб правила дотримувались. Що важливо? Важливо навчитися балансувати між дисципліною та м'якістю, щоб не перетворювати сімейне життя на військовий стан. Також дозволяти собі відпочинок, тому що Терези можуть надмірно брати відповідальність на себе, тому важливо вчитися делегувати обов'язки. Також уникати надмірного перфекціонізму, тому що дім має бути не лише місцем порядку, а й простіром для тепла та гармонії. Ну і що важливо, так, для Терезів четвертий будинок, він формує почуття обов'язку перед сім'єю, да, любов до порядку та авторитетну фігуру мами. Да. Але важливо не перегинати палицю у контролі та дозволяти собі більше гнучкості в сімейних справах та використовувати свою харизму, да, терезівську, так, для знання та натхнення інших і не забувати вчитися самим.
П'ятий будинок у Терезів, і ми бачимо, що там цифра 11. Це знак Водолій, який пов'язаний із Сатурном. П'ятий будинок, він відповідає за дітей, за творчість, за креативність, за наші проекти, за вищу освіту, за інвестиції, романтику, багато всього, за відпочинки. Так? І там у Терезів є і креативність, і винахідливість, і нетрадиційний підхід, що пов'язано із Водолієм. І у них творчість як головний прояв серця. Так і Терези розкривають свої таланти або через дизайн, або через моду, або через мистецтво, або через візаж. Ну, щось таке вони полюбляють. Так? А також можуть бути такі якісь нестандартні креативні проекти. Їхнє творче бачення таке водолійське, унікальне та новаторське. Вони можуть робити такі експерименти у вихованні дітей, тому що вплив водолія, а водолій – це ще і кармічний вузол Раху, який дуже любить порушувати кордони, і це робить Терезів такими вільнодумними батьками, такими дуже нестандартними, дуже сучасними, да? Які схильні до нестандартних підходів у вихованні. Їм важливо розкрити потенціал дітей, а не нав'язувати суворі правила. Так? Також Терези можуть уникати шаблонів не лише в творчості, а й у любові, в романтиці. Так? І їхні романтичні зв'язки можуть бути нетиповими, заснованими на інтелектуальній взаємодії або дружбі. Так? Їм дуже важливо баланс між експериментами та традиціями, вміння доводити ідеї до реалізації, а також збереження стабільності у романтичних стосунках, тому що їхня потреба у свободі може заважати глибоким та довготривалим зв'язкам. І тому п'ятий дім для висхідних терезів формує таких інноваційних творчих особистостей, які не бояться експериментувати в мистецтві, так, любові та вихованні дітей, і вони йдуть своїм шляхом, не дотримуючись шаблонів. І саме це буде робити їх яскравими, нестандартними, привабливими. Так? І їм дуже важливо розвивати свої унікальні таланти та бути відкритими до нових форм самовираження. Саме в цьому сила висхідних терезів. Шостий будинок, і ми бачимо там цифру 12. Це знак риби, який пов'язаний із Юпітером. Так? Це будинок, який пов'язаний шостий із конфліктами, якимись хворобами, рутиною, такою напруженою працею, судами, так? Або конкуренцією, протистоянням. І у висхідних терезів там і конфлікти, і гармонія, і бажання уникнути протистоянь. І що? Вони намагаються втекти від конфліктів. Для висхідних терезів суперечки та конфлікти – це щось, чого вони намагаються уникати будь-якою ціною. Вони швидше спливуть, як рибки, ніж будуть загострювати ситуацію. Їхня комунікативність та звичка давати поради можуть втягувати їх у суперечки, навіть якщо вони не будуть прагнути цього. Так?
І для них нейтральна позиція, так, також вони можуть займати дуже часто нейтральну позицію такого спостерігача. Ну і вважаючи, що нехай карма сама розбирається, так? Або вселенські закони самі все врегулюють. Так? І вони вміють уникати зайвого стресу, вони можуть інтуїтивно вирішувати, як рибки, якісь проблеми. Так? І в них такий духовний підхід до суперечок, так? Тому що вони вірять, що кожен отримує те, що заслужив, тому не вважають втручатися, ну, у конфлікти, у чужі насамперед. Так? Також їм важливо не уникати якихось рішень, да, які дуже важливі, так, тому що вони можуть боятися конфлікту і за рахунок цього уникати. Їм потрібно навчитися встановлювати межі, так, тому що гармонія не завжди означає ігнорування проблеми. Так? Важливо відстоювати свої права та інтереси і знайти баланс між дипломатією та необхідністю діяти, тому що важливо розуміти, коли варто рішуче діяти, да, а коли справді краще не втручатися. Ну і тому у Терезів шостий будинок формує такий інтуїтивний, миролюбивий підхід до конфліктів. Вони не будуть суддями у суперечках, вони вірять у закони карми, вони вважають за краще зберігати внутрішню гармонію. Так? Їм важливо знаходити баланс між миролюбністю та необхідністю діяти. Сьомий будинок у Терезів, ми бачимо там цифра 1. Це знак Овен, який пов'язаний з енергією Марса. Сам сьомий будинок – це про партнерські стосунки, про другу половинку, про бізнес-стосунки. І там Терези такі незалежні та сміливі. Так? Вони до яких особистостей будуть тягнутися? Саме ті люди, які будуть впевнені у собі, як овни, да, які проявляють сміливість і не залежать від думки інших. Вони бажають активного партнера, так? Тому що їх приваблюють такі енергійні, рішучі, самодостатні люди, які можуть взяти ініціативу у свої руки. Так? І у Терезів це баланс через протилежність. Оскільки Терези – це знак взаємодії та партнерства, їм потрібен партнер із лідерськими якостями, який зможе приймати рішення та вести їх вперед, тому що Терези можуть постійно бути в сумнівах. Так? Їм дуже важливо навчитися співпрацювати з такими домінантними особистостями, так? І щоб вони не втрачали себе у відносинах, так? А будували партнерство на рівних.
Також важлив баланс між гармонією та пристрастю, також дозволяти собі бути більш активнішими у партнерстві, тому що Терезам важливо не лише слідувати за партнером, а й самостійно проявляти ініціативу. Тому Терези тягнуться до сміливих, сильних, незалежних, так, вони цінують відвертість, лідерство та рішучість, але важливо знаходити баланс між бажанням слідувати за партнером і власною ініціативністю. Восьмий будинок, і ми бачимо там цифру 2. Це знак Тілець, так, який пов'язаний з енергією Венери. Восьмий будинок такий вважається найскладнішим, там всі-всі наші кризи заховані, якісь такі хронічні болячки, якісь неприємності, да, які нас дуже сильно трансформують. Також це ресурси інших людей, і там багато таємничого, там і містика, і езотерика. Так? І у них дуже гармонійний підхід до теми ресурсів інших людей. Так? І це означає, що вони мають здатність взаємодіяти саме з чужими фінансами, так? Матеріальними, енергетичними ресурсами. І це вони дуже роблять делікатно і елегантно. Так? Також це довіра з боку оточення, тому що люди легко діляться з Терезами секретами, переживаннями та навіть матеріальними благами, так? Бо вони вміють зберігати приватність і поводяться дуже-дуже тактовно. Також вони мають таку приховану силу у стабільності. Що це мається на увазі? Незважаючи на турбулентний характер восьмого будинку, енергія Тільця робить цей сектор таким більш передбачуваним, так, для Терезів, більш таким стабільним. І вони здатні переживати кризи м'яко, використовуючи стабільність, раціональність та дипломатію. Так? І їм важливо розвивати впевненість у фінансових питаннях, так? Не боятися змін, працювати з темами трансформації, тому що восьмий дім – це зона глибоких перетворень, і Терезам варто навчитися приймати зміни як частину життя. Ну і тому восьмий дім висхідних Терезів формує талант до роботи з чужими фінансами та ресурсами, глибоку інтуїцію у питаннях довіри та гармонійне переживання кризових ситуацій. Їм важливо навчитися бути активними, так, приймати зміни як можливості для свого розвитку навіть у турбулентних умовах. Дев'ятий будинок, і ми бачимо там цифру 3. Це знак Близнюки, який пов'язаний із планетою Венера, із планетою Меркурій. І про що це каже? Сам дев'ятий будинок – це будинок удачі, це будинок далеких подорожей, так? Це будинок батька, це будинок вищих знань, мудрості та релігії. Так? І Там у висхідних терезів там дуже багато різноманіття знань та широти світогляду. Про що це каже? Так? Про те, що вони постійно шукають якусь нову інформацію, тому що близнюки, вони цього хочуть. Так? І вони дуже не схильні, Терези, до такого догматичного мислення. Вони прагнуть вивчати різні концепції, знайомитися з різними релігіями, з різними філософськими думками. Так? Також це ще каже про те, що близнюки їм дають такий різноманітний підхід до всіх тем дев'ятого будинку, дуже гнучкий і відкритий. У них дуже багато джерел знань, дуже багато вчителів, так? І у них дуже багато наставників, книгів, курсів, подорожей. Вони постійно намагаються себе саморозвинути. Так? І кожна людина буде залишати свій слід у їхньому житті і світогляді. Що важливо, їм фокусуватися на глибокому вивченні, так? Через прагнення, тому що до різноманіття вони можуть якби зупинитися на такому поверхневому рівні. І їм важливо навчитися заглиблюватися у вивченні теми. Також важливо навчитися систематизувати інформацію, ну і також баланс між розумом та інтуїцією. І що дев'ятий дім дає, да, взагалі? Він розкриває розум, любов до навчання, подорожі да, до різних культур. І вони постійно будуть розширювати свій кругозір, будуть уникати догматизму та будуть прагнути збирати знання саме з різних джерел. Десятий будиночок, і ми бачимо там цифру 4. Це знак рака, який пов'язаний із планетою Місяць. Десятий будинок – це наша кар'єра, це наш статус, це те, як ми себе позиціонуємо саме в соціуму. Так? І там емоції у кар'єрі та професійне натхнення у Терезів. І у них робота як джерело емоцій, тому що ж це рак, це місяць, наші почуття. І для висхідних терезів професія – це не просто засіб заробітку, а й глибока така емоційна сфера, що може приносити як і натхнення, так і стреси. Вони будуть дуже чутливі у кар'єрі, да, тому що, ну, знову завдяки місяцю, і будуть гостро відчувати всі робочі ситуації, переживати через зміни у колективі, успіхи та невдачі. Також емпатія як професійна перевага в них є. Так? Терези мають здатність відчувати настрої інших людей, що робить їх відмінними керівниками, менеджерами, психологами, консультантами. І їм важливо контролювати емоції на роботі, вибирати професії з людським фактором. Так?
Ну, тому що вони не можуть працювати в таких холодних місцях, механістичних сферах. Їм важливо бути у середовищі людей і щоб були такі емоційні і живе таке спілкування. Вони не прив'язуватимуться надто до роботи, тому що баланс між професійним та особистим життям є дуже критично важливим для їхнього психологічного комфорту. Тобто 10-й будинок для висхідних терезів формує такий глибокий емоційний зв'язок із роботою. Вони не просто працюють, вони живуть своєю справою, але при цьому повинні навчитися не згорати у своїх переживаннях і використовувати свою емпатію та вміння працювати з людьми, але не забувати про внутрішню рівновагу, тому що саме це є і ключ до успішної кар'єри та гармонійного життя. 11-й будинок, і ми бачимо там цифру 5. Це знак Лев, який пов'язаний із сонцем. 11-й будинок найулюбленіший. Це і амбіції, і прибутки, і впливові люди, і таке визнання людини. Так? І там лежать наші реалізовані вже бажання. Це те, що ми вже на кінець отримали. Так? І це соціальне визнання для терезів та лідерство. І вони дуже такі схильні до потягу до визнання та слави, так? Тому що ж це лев, так? І вони дуже амбітні у суспільному житті терези, і вони прагнуть стати експертами, лідерами та авторитетами. Далі, їм гармонія, яка буде приносити успіх у цій сфері. І чим більше терези будуть дарувати світові позитив, внутрішню гармонію та красу, тим більше вони будуть отримувати подяку від інших людей та своє схвалення. Так? І вони можуть сяяти в суспільстві через особисту майстерність. Вони можуть досягти успіху в публічних сферах, де потрібна харизма, комунікація, естетика. Ну, наприклад, у мистецтві, медіа, б'юті-індустрії, дизайні, коучингу та інших сферах, де важливо нести людям гармонію. Ну, їм важливо навчитися приймати славу та відповідальність, не шукати визнання лише заради уваги, так? Тому що важливо нести цінність суспільству, а не просто прагнути оплесків. І зміцнювати себе через роботу, яка є у 10-му домі, тому що успіх у 11-му домі напряму залежить від того, наскільки якісно терези реалізовують себе у професії. І тому 11-й дім для висхідних терезів – це сильний потяг до соціального успіху, визнання та лідерства. Вони можуть стати авторитетними у своїй сфері, якщо будуть відкривати серця людям, дарувати їм гармонію та використовувати свої таланти саме на благо суспільству. І чим більше терези будуть дарувати світу, тим яскравіше буде світити їхня зірка. Так? Тому світло потрібно нести. І 12-й останній будинок, і там стоїть цифра 6, і це знак Діва, який пов'язаний із Меркурієм.
12-й будинок – це такий будинок усамітнення, це вміння відпускати все, що нам вже не потрібно, це ізоляція, також це наші витрати, це те, що ми втрачаємо, так? Також це наша підсвідомість і такі скриті якісь наші таланти. І там у висхідних дів за рахунок Меркурія і самокритика, і внутрішня напруга та навчання розслабленню – це важливо. Так? Вони дуже чутливі, Терези, до критики. Так? І останній 12-й будинок, ми завжди його складно сприймаємо. Чому? Тому що там стоїть саме у Терезів знак Діва, і вони будуть, а Діва – це знак критики, так? Це Діва найкраще вміє бачити, що де не так. Так? І Терези дуже гостро будуть сприймати і реагувати на критику, особливо, якщо вона йде десь ззовні, так? Тому що Терези самі не схильні когось критикувати, тому для них неприйнятливо, коли з ними поводяться так само, тобто їх критикують. Також вони дуже схильні до самокопання, уночі перед сном вони можуть розпочинати такий свій внутрішній процес. Замість відпочинку вони можуть все перебирати свої помилки, аналізувати ситуації, де могли повестися або некоректно, або когось зачепити. І це, звісно, може приводити до напруження, безсоння та постійного неспокою. І також, звісно, це дає проблему з розслабленням. І їм важливо навчитися вимикати розум, інакше почуття провини або переживання щодо дрібниць можуть дуже стати їхньою такою хронічною проблемою. Тому медитація – це найкраще для висхідних терезів. Це допоможе їм розслаблюватися. Так? Ну і що важливо, їм контролювати самокритичність, впроваджувати такі вечірні ритуали для розслаблення, так? А також навчитися відпускати ситуації, тому що не всі моменти потребують повторного аналізу, а деякі помилки – це природній наш досвід. І що дає 12-й дім висхідним терезам? Вони формують тенденцію до глибокої самокритики, труднощі з розслабленням і підвищену чутливість до зауважень. Але якщо навчитися правильно використовувати цю енергію, да, енергію Діви, вона може допомагати у розвитку, незважаючи на емоційній стабільності. Да? І не заважаючи саме так. Да? І навчитися дуже важливо терезам відокремлювати конструктивний аналіз від самокопання і впроваджувати ритуали розслаблення та не дозволяти дрібницям заважати вашому спокою. На цьому у мене все для висхідних терезів. І ще хочу нагадати, що це саме ведична астрологія, і ми використовуємо висхідний знак зодіаку. Це той знак, який сходив в моменті, саме в момент вашого народження над горизонтом. Це якби скріншот неба в момент вашого народження. І потрібно розуміти, що місяць, в якому ви народилися, зовсім не має ніякого значення І відношення до вашого висхідного знаку зодіака. Тому що за добу по черзі народжуються всі 12 знаків зодіака, тобто кожен день народжуються і овни, і терези, і риби. І тому важливо знати свій знак зодіаку, і його дізнатися ви можете в описі, там буде посилання, як побудувати буквально за декілька хвилин свою натальну карту і вже почати знайомитися з собою глибше і йти по шляху розуміння себе. І якщо вам було корисно, якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі у нових відео про вже висхідний знак Скорпіон. І я дякую вам за зацікавленість до ведичної астрології і бажаю вам всього найкращого. З вами була я, Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. Всього найкращого.